Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Еф Бе активно обговорює текст статті про стосунки Зеленського та ЗАЛУЖНОГО, пише Зоя Казанжи. Мене вразили три абзаци, хоча там багато цікавого, звісно. Чи правдивого не знаю, а от пізнавального так. Перший: на ставках навпаки зникли сварки і почали жарти, але це дуже холодний, їдкий такий гумор. Президент питає, типу, що ми героїчно наступаємо, відійшли на двісті метрів, а Валера гнівно мовчить, переказує УП атмосферу верхівці один із членів ставки. Другий, перебуваючи з президентом в укритті, так званому об'єкті номер один, глава ОП Єрмак минулої весни регулярно звертав увагу всього оточення Зеленського на головкома. Ми ще ніхто ні про що не думали, Андрій щодня щось про Валеру підкидав. То у нього фонд, то він дуже медійний, то у нього в оточенні одні порохоботи, то ще щось. Це виглядало дивно, але тоді було не дуже до того. Пригадує, в розмові з УП один із членів владної команди, який мав доступ в об'єкт номер один. Третій, деякими ідеями планування Генштаб поділився з главою Пентагону Ллойдом Остіном під час його останнього візиту в Київ у листопаді. Остіну озвучили потребу в сімнадцять мільйонів снарядів. Він, м'яко кажучи, здивувався, бо в усьому світі не зібрати стільки снарядів. У приватних розмовах Остін розказував, що ЗАЛУЖНИЙ постійно скаржиться його генералам на ОП, як йому заважають, ну ясно, що і президент про такі розмови дізнався, і вони не сприяють довірі, додає вже згаданий співрозмовник. Під від Зеленського в стилі квартал дев'яносто п'ять стукатство Єрмака на потенційного політичного конкурента, як вважає Єрмак. Неадекватність ЗАЛУЖНОГО з ненормальними вимогами до Пентагону. І от раптом пише Борислав Береза, екс-нардеп, що він звернувся до найближчого оточення головкома Валерія ЗАЛУЖНОГО з запитаннями, чи були такі розмови з Ллойдом Остіном та чи взагалі відбулася зустріч голови Пентагона з очільником зе ес у. Виявилося, що у головкома не було особистої зустрічі з Остіном, вони не спілкувалися особисто. Єдине місце, де вони бачили один одного, але не спілкувалися, була спільна зустріч з виступами. І все, більше того, у Остіна було особисте спілкування лише з міністром оборони Рустемом Умєровим, на яку не був запрошений головком, яка проходила за зачиненими дверима. Раніше ЗАЛУЖНИЙ теж ніколи не звертався до Остіна ані з подібними цифрами, ані зі скаргами. ЗАЛУЖНИЙ, як фаховий військовий, добре розуміє, скільки і чого не лише потрібно зе ес у для перемоги, а й в якій кількості приблизно є у наших партнерів. Тому той, хто підсунув брехню журналістам, зробив це навмисно. Схоже, що Банкова та її прихвостні цікавляться лише одним – усуненням небезпечного для себе політичного конкурента. Хочуть, але поки бояться, і тому в хід йдуть всі можливі засоби від соціології до прямої брехні. З вогнем граються пацани, залізний генерал, він такий, зуби зламаєте. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.